Держави славної в віках. Пишаюся тобою, мій Майдане. Ми разом зараз з усіма, хто на Майданах, по всій Європі, по усьому світу, в єдиній Україні. І хай ця різдвяна коляда поєднає нас. Христос народився! З'явилося нове світло в світі, у Вифлеємі, в тихому селі, і засвітилася у темному блакиті нова зоря, щоб і старі, й малі дорогу знали до свого Месії, малого сина вбогої Марії. Прийшли усі поклін йому віддати, волхви царі і вбогі пастушки.
Свіже є сіно, в яслах кленові, ясна дитина. Діва Марія коси шовкові стелить для сина.
Біле ягнятко дише на Бога, сиве дише, дишить на Бога, щоби для нього було тепліше. В небі черкають крила в крила, янголів сила, в небі ніколи так не дзвонила, пісня зраділа. Дзвонить ялина десь у діброві, у лузі калина, свіже є сіно, ясла кленові, ясна дитина.
Мир вам, браття, мир голошу, з миром, браття, вість приношу, що прийшла ясна година, породила діва сина в Вифлеємі, у яскині. Тепер Бога величайте і Судьбу співайте.
Браті й сестри, уважайте і на Бога уповайте. Хмара зірку заслонила, наближається зла сила, наближається зла сила.
Стійте, odpoczynku, потім далі рушить путь. Мучусь, думаю, гадаю, і не в силах відгадати, що захочу, за годину геть зруйнуйте, а за другу відбудуйте. Як захочу, усе стане. Я цар Ірод над царями, але тайна невидима обіцяє дивні дива, мучить, не дає спокою. Що за дивна є країна, непокірна Україна, і мордує, скільки літ її катує, скільки ставим на коліна той народ завзятий впертий, не скоряється віками, воскресає козаками. Русь наймення ми їм вкрали, мову рідну звоювали, голодом ми їх морили, до Сибіру ми їх розпинали і церкви їм закривали. Не скоряється віками, воскресає козаками.
Нашу славну Україну гей не
Беркут! Гей, ви слуги мої вірні!
Ми тут, царю, наш покірний володарю.
Ви по всьому світу йдіть і наказ мій рознесіть. Всіх дітей, чи багатих, а чи бідних, всіх скарати до одного. Не жалійте й сина мого, вимагає так мій трон.
Твоє слово нам закон.
Беркут, Київ на Майдан, розігнати його там. Бунтарів усіх схопити, не прощати, не щадити. Коли міцно будуть спати, налетіти, розігнати. Я покажу їм свободу, я покажу їм Європу. Всіх на йолку і негайно.
Твоє слово нам закон.
Шукав і слів Ірод в Палестині, і лється кров, як навесні вода. Там падає дитина по дитині, як з неба. Скрізь голосіння плач і крик великий. Риданням іудеїв країна пойнялась, і давньої Рахилі з гробу піднялась. По дітях страчених вона ридає, морою білою до трупів припадає. Чотирнадцять колін заледве зможе змити пролиту і безвинну людську кров. Тепер їй пролито ціле море, прокляття, Іроде, тобі.
Мовчи, Рахиле, не віддам, нікому не віддам цей край.
Там на
На Майдані мої діти стоять без страху, без вагань. Вони не хочуть більше тліти. Стань поряд з ними, в очі глянь. Під кулями свисту іншим свічу. Це крик душі, юначе щирий, це голос предків їх підняв. Народе мій, ти будеш жити, бо сам Христос тебе під захист взяв.
Україно, ніч була студена, на майдані спала дітвора, і мовчала правдомовна сцена, і дрімала варта край Дніпра. І тоді, мов армія Батия, беркутів нахлинула орда, кров дітей з Києва біда.
Беркутівці б'ють, як окупанти. Ні, не так, ти маски з них зірви. Б'ють, як слуги панівної пішники Москви. Україно, мати моя вічна, не дивися, б'ють по голові, щоб твоя ялинка новорічна на крові стояла, на крові.
Беркутівці б'ють, киї мові, кров твоєї дітвори тече, кров на твоїй пісні й твоїй мові. Не впади, схопися за студента, паленого кров'ю на зорі. Будь повстанчим, а не іридентом. Визволяй світ банди на горі.
Україно, не забудь же хлопців тих дівчат, що стояли на майдані вчора і співали, як збудив їх кат. Україно, Україно, глибино неопалима, твій народ піднявся із колін.
Пишаюся тобою, мій народе, ти велетень, а не маленький гном. Від страху заховалися за броди.
Стоїть народ, як мур, бо в нього правда, до хрускоту стиснувши кулаки. Зі, з, зі Севастополя, зі Львова, Станіслава, зі сходу йдуть в столицю козаки.
Срібняків. Заплатять їм і скажуть, це без здачі, за кров народних бунтарів.
Іде народ на Київ, йде як лава, до хрусту стиснувши кулаки, з Тернополя, зі Львова, Станіслава. Зі сходу йдуть в столицю козаки.
Пишаюся тобою, мій Майдане, де славні правнуки своїх дідів.
За Україну, за народ і сили стане, за те, що бити нас уже ніхто не смів.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття
Різдво Христа – це і Різдво України, оновленої, вільної, як птах, без іродів і януків, і без руїни, держави славної в віках.
Ви що, Різдво святкуєте? Дурні. Глядіть сюди, я вас научу, як жити. Хіба життя хто може оцінити без мене, пана людської душі? Все продиктовано, і все перемальовано, і узаконено, що думати – це гріх. Муштровано все, перемуштровано, в ранг роботів возведено живих. А эту всю проклятую...
Геть, геть, сатано! А ви, люди, не лякайтесь, жийте в мирі і любіться, і любов'ю
Дивіться, що прийшов Христос у світ.
От де кляті ви сховались, ледве я вас відшукав. Де сховався ваш Месія і владика і надія? Він цей меч його скарає. Смерте, смерте, як один, всіх їх тут скосило.
Хто це кликав тут за мною? Я прийшла, стою з косою. Ну, кажи, кого стинати, бо я мушу досить праці і важкої дав нам Ірод дни.
Ось вони, всі з тої хати. Ірода не хочуть знати. Видко вже змудріли. Швидко, ну коси, але швидко.
Ох, і маю що робити. Ой, бо цей Ірод наш сердитий.
Стій, спинися, геть іди з тієї хати. Ти до них не маєш права, бо над ними Божа слава.
Що під ними я і ти. Кару Божу я зсилаю і на тебе посилаю.
Змилуйся, завжди, прости.
Ось косу мою наточу, тебе гострим залоскочу. Ти Христа хотів згубити, Україну одурити, тож тепер тобі не жити.
Ми тебе візьмемо з собою, запечемо
Запечем тебе смолою.
Я вінчую от свічі, хай із вас біда біжить. Дівка родить на сто ків, а сто корців один сніг. Щоб доїли молоко от корови, і бики вам родились, і петушки, щоб вам не сілись. Ну, за это пение.
Хто може знати, Ісус, Марія, Марія мати, не чудеса, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, бо бачать.
Вони правді казали, вертеп.
Дуже, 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 дуже.
Сталося, як Бог велів, а ви, люди, не лякайтесь, жийте у мирі і любіть, і всім людям розкажіть, що прийшов Ісус у світ.
Небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди, весело. Царя вітають, зорі вітають, зорі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Благослови нас, Боже, твої ми діти, Христос родився.
Славіте! Христос родився!
Дякуємо за увагу. Подякуємо нашим учасникам. Дивіться, яка у нас молодь, активна, справжня, та що на майдані попрасувати, пошити, принести для музика на вогонь, подякуємо. Всім отцям цього храму, монастиря, Василіан і найперше отцю Порфирію. Велике вам дякую, низький вам уклін. І ще хочу зробити маленьке оголошення. І з цим вертепом, з колядою.